При в'їзді в село Борщів зібралося багато людей, і молодих, і старших. Прийшов зустріти героя сільський голова Ігор Розвадовський. Депутат Снятинської районної ради Орися Книшук привітала Богдана Федорінчика з поверненням та побажала йому доброго здоров'я.
Дуже всі раді, горді за тебе, щасливі, що ти вернувся живий, здоровий. Бажаємо тобі всього, всього найкращого, ну і щоб в тебе було багато-багато дітей.
Гордимося наше село за твій патріотизм, за твою мужність, за те, що ти став на защиту нашої держави і за наших дітей, матерів і нас усіх. Дякую.
Дякую вам усім, дякую.
Привітати славного захисника із щасливим поверненням на рідну землю прибули і представники районної влади. Маленькі борщівці подарували герою квіти та кульки кольорів національного стягу. Найбільшою була радість від зустрічі із дружиною. Також на нього чекала і матір Марія, яка народила і виховує п'ятьох синів орлів. Чекали троє молодших братів та брат Володимир, який теж зараз на строковій службі. А сам же Богдан Федорінчик із властивою всім воїнам скромністю подякував односельцям та виголосив тост за мир.
Дякую вам усім, що зустріли. Дуже вам вдячний. Давайте вип'ємо за вас усіх. За мир.
За Україну!
За мир, за Україну!
На закінчення односельці зробили пам'ятне фото із героєм. Вони впевнені, що із такими патріотами наша держава переможе.